Активація асистентів водія на автомобілях групи VAG. Нас дуже часто запитують про активацію CarPlay, і люди не знають, напевно, що можна активувати асистенти. Для цього потрібно, щоб на автомобілі була ось ця камера, і можна активувати асистент автоматичного ближнього дальнього світла і асистент утримання в смузі. Бачите, в нас немає автоматичного, є тільки примусове дальнє, тут нема також е, автоматичного дальнього. Ми зараз це активуємо. Так можна активувати, в принципі, на будь-яких автомобілях VAG групи, які вже пішли на M Q B, якщо є камера. Тому, кого буде цікавити активація асистентів, звертайтеся. Я в наступному відео покажу, що у нас з цього вийшло. Ми вже закінчили з активацією, як бачите, є автоматичне ближнє дальнє, все працює коректно. З'явився асистент в системі мультимедіа, і також можна активувати асистент утримання в смузі, але на Audi для того, щоб він виключався, потрібно міняти ось цей рычажок, він там міняється досить великою запчастиною, а на Volkswagen, Шкодах, Seat'ах взагалі без проблем все активовується, все працює в абсолютно штатному режимі, того, тому кого буде цікавити, звертайтеся.